Чи пам'ятаєте ви, скільки ви займаєтеся у нас у школі?
У мене зараз десь 12 заняття.
Десь 12.
А займаюсь я два рази на тиждень.
Два рази на тиждень. Це які у вас відчуття? Чи подобається вам займатися взагалі?
Мені подобається займатися, я люблю вчитися. Ну, тому мені подобається. Я знаю, що мені це корисно для різних цілей. Давно не вивчала мову англійську, то, ну, мені нелегко, але ж я знаю, що ми все подолаємо.
Так, будемо старатися. Добре, як ви взагалі прогресуєте? Мені цікаво, чи стало вам зрозуміліше, чи стали ви розуміти краще вимову? Чи став у вас ширший словниковий запас? Чи вивчили ви якісь слова? Які у вас відчуття з цього?
Десь щось мені просто, ну, всплило, то, що десь було там вже забуто. Десь щось нове так навчив, да, є нові слова, да. Потроху я нагадую те, що десь не, да. Я скажу так, чесно, якби я займалась кожний день, якби я робила вправи кожний день, перечитувала, але я не маю такої можливості на самом деле. Дуже багато маю своїх справ, роботи, і я вже так десь ввечері там відкриваю книжку, ну і зрозуміло, що це не наповну я вчусь. Якби я ну, цьому наполегливо кожний день, то ми б вже були на другому рівні.
Ну, ми з вами, ви почали з якого рівня?
Першому. Нуля, наверное,
Так, ви почали з першого рівня по Калану.
Да.
Зараз ви переходите на другий рівень, я вас з цим вітаю. Ми продовжуємо з цим працювати.
Дякую.
Так.